Друзі, всім привіт! Питали в коментарях, куплять таку пилку Zomax Z M сорок двадцять чи не куплять. Е, питання полягає в тому, що я її купував чотири роки тому за ціною сто доларів. Зараз вона коштує сто п'ятдесят доларів. В принципі, за такі гроші щось краще, можливо, Oleomac G S H сорок, в якої стоїть кончений нейлоновий фільтр, і він на постой пропускає впускний колектор, це виходить в двигун, повітря із тирсою. Тут стоїть повітряний фільтр бумажняний, який, чесно кажучи, робить на сто процентів свою роботу. Даже якщо е, фільтр забитий, то вона буде дуже великий розход бензину і буде із глушителя коптить. Дає про себе знати. Конструкція фільтра отака бумажняна, зверху прикручується чітко, так плотненько, нічого в його там ніде не пропускає. Продуваю його, чищу компресором. Свічка на дев'ятнадцять обикновенна. Двигун сорок кубиків тут, дві кінські сили, ну, чесно кажучи, якщо підлаштувати обороти дванадцять з половиною тисяч, то видає набагато більше, приблизно дві і три кінські сили. В принципі, так, п'ятдесят на п'ятдесят вона по економії, <clears throat> в тому плані, що як китайці, наприклад, там сорок п'ять п'ятдесят два на нуль, то одних вона бере процентів на сорок менше бензину. Ну так, чесно кажучи, прожорлива. Ну і зрівняю з пилками там Штіль чи Олеомак, які набагато будуть менше бензину брати, чим ця пилка при однаковій роботі. Включення тумблер і ось сюди дросель закриваємо, так сказати, підсос, як у народі. Вона на пружинках іде, амортизатори, не різинки, пружинки. Раз, два, три. Три пружинки.
Натяжник цепу збоку йде. Зубчатий упор такий цікавий, <clears throat> що з цієї сторони стоїть. Ця пилка копія е, пилки Echo. Модель, по-моєму, чотири двісті. В принципі, пилка непогана за такі гроші. Е, шини тут <clears throat> з ростовкою у мене тридцять п'ять сорок сантиметрів. Мені більш подобається на сорок сантиметрів. Це п'ятдесят шість ланок, один і три канавка і штіль Піко Супер ланцюг сам. Шини беру або Сабер, або вже як нема нічого, то Камберг. Більш таке нічого не беру. По якості Орегон зовсім, якщо з одною закльопкою, не беру ніяких шин, бо вони розлітаються з ходу. Якщо в основному я працюю носком, оцею частиною, то з одною закльопкою, якщо шина, вона сильно швидко розлітається. <clears throat> Із-за того, що розвалюється канавка, получається, і тирса попадає, закидає зірочку, потім її просто проворачує, зуб на зуб не попадає і закидає її ланцюг, і вона виламує її. <clears throat> Стосовно, що не нравиться в цій пилці. Заводиться, наприклад, все чітко, подсос, вгору ось сюди, вмикаю, все чітко заводиться, класно. Бачок чотириста мілілітрів. Це, по-моєму, до двохсот мілілітрів масляний. Ніколи не стартер, нічого не рвалося. Рідна, ось тросик, все класно. Недостатки пилки, чесно кажучи, такий глушак, як у Husqvarna сто сорок два, яка знята п'ятнадцять років тому, чимсь похожий. Такий глушак, звісно, на уші трохи давить. <clears throat> Потім при експлуатації один рік розкрутився двигун по конструкції як сто вісімдесятий штіль, піддон там його. Прийшлось всю пилку розбирати, щоб поставити на фіксатор різьби болти, які кріплять піддон до циліндра. Ще що не нравиться, що два рази міняв ленту тормоза, кришка тут якось раком стоїть, отако з заводу вона неплотно прилягає. Ось веде, отак видно. Ось отаке. Таке воно, як сказати, якесь кончене трохи. Але, в принципі, себе вона відбила багато разів і служить і далі.
Ще замічу, що зірочки тут не знайшов я варіанта, щоб поставити розбірну, щоб сам вінці міняти, а йдуть суцільні. З тридцять вісім на нуль пилок чи з партнер П триста сорок, триста п'ятдесят, триста шістдесят С теж не підходять, вони трохи длинніші. Зірочки повний хлам і на два цепка і одна шина не хватає. Приходиться міняти її. Е, <clears throat> маю в виду, що два цепка сточить. Міняти двічі. Зірочка не дешева, двісті гривень. Є про що задуматися. Дві ленти тормоза поміняв, третю вже не буду ставити, роблю без ленти тормоза. Так як вона задовбала. Із-за кривої кришки її просто перетирає там сюди. Це таке. Ще регульований масляний насос. В принципі, мені він не має ніякої різниці, чи регульований, чи не регульований, аби масло подавало. Це таке. Можна пилку брати, користуватися. Себе вона одіб'є в декілька разів, грошей неї можна заробити. Але треба ж думати, що ця пилка не для професійної експлуатації, а для заготовки дров для дома. Тобто пилять в нею дрова там двадцять-тридцять сантиметрів діаметром, бажано не товще, <clears throat> не перегрівати її. Масло я лью у неї Оліамак Прозінт, ось отаке. двадцять п'ять мілілітрів на один літр бензина. І слава Богу, все працює. Дякую Олександру Садоводу, що мені цю пилку був продав. Якісна, хороша пилка, ну, з своїми недоліками. І приходилось також карбюратор регулювати. Так сказати, добавлять оборотів, бо після обкатки вона зовсім почала тухнути. Вінт L це бензин. Добавляємо, якщо викручуємо, то більше бензину, якщо закручуємо менше. Вінт H так само. Вінт L це низькі обороти, H високі обороти. H прийшлося мені закрутити десь на півоберта, а L наоборот викрутити на півоберта, щоб цеп не крутився. Можна також дросель регулювати Вінт T. Карбюратор простий, тяга стоїть, курок все чітко робить, ніяких претензій. Кого коментарі, хто хоче пише, якісь питання, будь ласка, пишіть, будемо спілкуватися. Дякую за прогляд та до нових зустрічей.